Так, ось які яйця в нас вийшли. Це оці, що ми розмальовували фломастерами. Класно вийшло, я навіть не очікувала. Ми трохи з Поліною полінувалися, <laughs> мало замалювали серветки, але мені подобається, як вийшло. І це ті, що ми малювали з А Т Б красками. Ой, воно чогось прилипло. Прикольно виглядає, я, правда, сьогодні дивлюся у всіх сторіс, і у всіх однакові будуть писанки. Ну нічого, буду складувати їх в кошик. Мальчик. Холодно? Дуже холодно. Я нічого не встигла зняти, в нас дуже сильний дощ, але ми поки святили пасочку, все класно, самі змокли. Як тобі? Покажи свій плащ. Подивись, який мокрий. Господи. Сьогодні взагалі була злива, ми хотіли йти спочатку раніше, але почалася гроза, злива, блискало, гриміло, тому ми дочекалися, щоб хоча б перестало блискати, і тоді поїхали. Але дощ, дощ, не люблю, коли дощ, але вже що зробиш. Волосся мокре просто.
О.
Злива, капець.
А я вагітна.
Знов?
Та знову.
Що в неї за такі ігри? Поясніть мені, будь ласка, кожного дня вона бавиться в вагітну жінку. У мене подружок стільки, що мають родити, а не хочуть, ще хочуть ще пожити для себе і оця козуля, розумієте? Скільки тобі років? Чотири, так?
Так.
І нащо тобі бути вагітною в чотири роки?
Я не знаю. А зараз в мене буде скоро п'ять.
Скоро буде п'ять, ну то все поясню. Добре, що коли ми йшли, Роман розпалив камін і тепер можна сісти погріти собі ножки. Так? <laughs> Гріємось, капець, змерзли за ті пару секунд. Тільки ти не доторкнися доця до цього, бо кипяток. Дуже гаряче скло.
Волосся поправиш.
Добре, мам.
Ну ті пальці, божечко, як вона повбирала.
До речі, зараз я сижу в нашій кімнаті, де ми з Романом колись жили, коли приїхали тільки з Чехії. Тут, до того тут жив Роман, тут у нас камін є, наша шафа купе, в якій стоять наші речі ще досі, та ми тут зберігаємо те, що не встигли ніяк довести додому. Взагалі тут дуже теплі спогади, пам'ятаю, як тут багато всього було. Спробую знайти фотографії з цієї кімнати, як ми тут жили, і прикріпити до цього влогу.
Ну ось і все, мої вихідні закінчились і пора приступати до праці. Я вже в своєму офісі, я вже навіть зробила сторіс, тому зустрінемося з вами на, в інстаграм-каналі. До речі, а, усі, хто підписаний на мій YouTube, будуть мати спеціальну пропозицію для участі в форумі. Тому я під цим відео залишаю посилання на секретний канал форуму, куди ви можете приєднатися і там отримати свою пропозицію.